Агов, друзі, HoneyWood, принцип роботи гри. Друзі, радо вітаю всіх на своєму каналі, усім привіт. На зв'язку містер Атлант, сьогодні знову ж будемо говорити про HoneyWood, тобто йтиме мова. А в цьому випуску на вас чекає детальний розбір однієї із тем, власне, підписників, котру ви запропонували в одному відео, під одним відео, власне, в коментарях. Принцип роботи гри HoneyWood. А інформація буде досить цікавою, тому приємного перегляду, і ми з вами починаємо. Для початку давайте пригадаємо в трьох словах, що таке HoneyWood. Отож, HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, і саме ці персонажі більшу частину часу присвячують його підтримці. Це P2P Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу гри, мені то точно. Рухаємося далі. Кожен, хто зайде на платформу HoneyWood, помітить першу чергову фразу, в якій сказано наступну інформацію. Грай 5 хвилин в день і заробляй реальні гроші. Тобто, спочатку я не повірив власним очам, але це насправді так. Всього лише декілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. А тепер перейдемо до теми, отож, як працює гра. В даній країні ведмежа рада є провідним керівником органом, наприклад, УДАУ, який визначає політику гри, він також регулює розробку та роботу гри. Якщо у вас є бажання та мотивація, щоб отримати членство, вам потрібно. Щоб отримати право на членство в Bear Council, необхідно мати монети CON і розмістити їх у стейкінг, із цим аспектом все просто. Виходячи із цього, власники CON зможуть отримати пасивний дохід від комісійних від усіх гравців системи. І також усі види розіграшів, призів, лотерей та рекламних акцій системи будуть зарезервовані та розповсюджені серед стейкерів монет. Як на мене, це є безумовно круто, адже команда всіляко стимулюватиме тих осіб, котрі мають членство. Також таки недавно дізнався, що команда HoneyWood має намір представити загальну платформу для голосування керівництва в грі. На практиці означає, що це дозволить гравцям голосувати за або проти будь-яких запропонованих змін і оновлень гри. Але зверніть увагу, кожній монеті кон присвоєно значення в один голос. Чим більшу шишку гравець ставить на ставку, тим більший вплив він матиме на результати голосування. Однак слід зазначити, що будь-який ведмідь зможе запропонувати проголосувати за оновлення параметрів гри. Якщо ви хочете і маєте бажання, щоб розпочати голосування, пропозиція має бути підкріплена певною сумою кон депозит, яку можна зібрати індивідуально один ведмідь або групою ведмедів, які підтримують ініціативу. Далі отримана сума заморожується, ставиться на час голосування до його завершення. В тому випадку, якщо пропозиція буде прийнята, сума внесених монет буде повернута в гаманці тих ведмедів, які спочатку підтримали голосування. В тому випадку, якщо пропозиція буде відхилена, пропозицію буде відхилено, ці монети будуть спалені. А в тому випадку, якщо запропоноване голосування не досягає кворуму, то голосування оголошується недійсним. А в такому випадку кон монети повертаються в гаманці оригінальних ведмедів, які підтримали ініціативу. Усі транзакції, включаючи подання пропозицій для управління та голосування, будуть зберігатися та архівуватися в розділі «Історія» та публікуватися в Explorer. А для зручності команда подбала про. У грі буде додаткова веб-сторінка з власним інтерфейсом для перегляду створення та голосування за запропоновані зміни. Висновок. Свій вибір я зробив, і це точно HoneyWood. Буду надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами медовий ліс проєкту HoneyWood. На мою думку, даний проєкт є дуже перспективний, на який варто звернути пристальну увагу та першочергово. Ну що ж, а на цьому у мене все. До нових зустрічей у наступному випуску.